Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні та пухкі булочки з маком. І я поділюся дуже корисними секретами, як зробити любе дріжджове тісто дуже пухким. Тож приємного перегляду! Щоб зробити ідеальне дріжджове тісто, спершу до борошна потрібно додати сім грам сухих дріжджів, вісімдесят грам цукру і перемішати. Після цього ще вливаємо тепле молоко, додаємо два яйця і замішуємо тісто. Я буду його вимішувати в кухонній машині, але можна і руками. Поки тісто замішується, нагадаю, що детальніший рецепт ви зможете знайти, як завжди, в описі під цим відео. Коли всі інгредієнти змішалися, можна додавати сіль і м'яке тепле масло. Це ми робимо для того, щоб тісто получилося набагато пухкішим. Вимішувати тісто потрібно не менше десяти хвилин. Якщо ви його досить довго вимішували, воно має получитися ось таке. Тепер накриваємо наше тісто рушником і забираємо його в тепле місце на півтора години. Коли час пройшов, тісто має добре підрости. Тепер присипаємо його борошном, ділимо на дві частини і розкатуємо. Має получитися ось такий прямокутник. І тепер я вже взяв ось такий готовий мак, але звісно його можна підготувати самому. Зараз викладаємо уже запарений мак на тісто, розрівнюємо і закручуємо тісто в рулет. Цей мак було досить важко розрівняти, але на смак це ніяк не вплине. Тепер нам просто потрібно розрізати цей рулет на порційні булочки. Найпростіше це зробити за допомогою простої нитки. Ну і тепер викладаємо наші майбутні булочки на деко, накриваємо рушником і забираємо ще раз в тепле місце на півтора години. Коли булочки підросли, змащуємо їх збитим яйцем і випікаємо в розігрітій до двохсот десяти градусів духовці приблизно п'ятнадцять хвилин. Але все залежить від вашої духовки. Ну ось і все. Булочки получилися дуже смачні і пухкі. Я обов'язково раджу вам їх попробувати спекти. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!